Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми будемо говорити не про війну, ми будемо говорити про наслідки. Якщо ти проводиш яку, не проводиш, наприклад, не проводиш ротації, не посилюєш бригади і не проводиш правильної мобілізації, наслідками ти будеш мати те, що у тебе буде сипатися фронт. Це цілком логічно. Коли люди сидять без заміни по тридцять плюс діб, вони будуть відступати, вони не можуть триматися вічно, люди не залізні. Коли ти втрачаєш ключові вузли оборони, такі як Вугледар, то ти маєш купити своїм підрозділам засоби РЕБ, бо Вугледар відкриває радіогоризонт вплоть до Курахова. Якщо у тебе нема можливості купити ці засоби РЕБ, дуже вирогідно, що наслідком цього буде те, що противник просунеться вплоть до Курахового, окупує його і буде розгортати свій наступ на Запоріжжя. Тому, я, так як у нас влада, в принципі, чомусь не може забезпечити наші підрозділи засобами РЕБ, і про наслідки вона щось не дуже думає, я прошу всіх небайдужих долучитися до зборів. Десь тут є посилання, ми збираємо на РЕБ для пацанів, які боронять той напрям. Збори йдуть дуже туго, але я сподіваюся, що ми там бодай щось зберемо. Я не, мені не зрозуміло, чи ми маємо щось збирати там на третьому році війни. Я розумію, чому у нас ну, нема танків, але я не розумію, чому у нас нема засобів РЕБ, вони коштують, типу, не так дорого. Але чомусь так, бо ми завжди щось робимо і не думаємо про наслідки. Так само, як давайте ми з вами подумаємо про наслідки і спробуємо допомогти пацанам, задонатимо на ці засоби цієї боротьби, вони дуже-дуже вкрай необхідні, особливо коли відкритий такий широкий або, як кажуть, глибокий радіогоризонт. Так само ми чомусь не думали про наслідки, коли ми починали Курську операцію. Я коли бачив, ну, що відбувалось, мені здавалося, що я живу не в Україні, що я там, ну, в якійсь іншій країні. Я не хотів вірити в те, що я читаю в інтернеті, в те, що, ну, типу, я не хотів все це вірити. Я реально бачив, як люди писали, ага, вперед, зараз ми не... Я навіть не коментував цю операцію перші там шість-сім діб, діб, тому що ну, не хотів е, нічого казати, не хотів. Мені там всякі різні люди казали, що типу, та це патріотичний підйом, хай там цей, може ми як, може це буде рейд, може ми одумаємось. Ну що, одумались? Ну до чого ми одумались? Ми, ми довели ситуацію до того, що ми вторглись на територію противника, але ми забули про те, що це міжнародно визнані кордони. Перша подія. І друга подія, що у цього противника є союзники, яких він не, яких йому важко привлекти для того, щоб брати участь у війні на території України, але дуже просто привлекти для того, щоб брати, щоб вони взяли участь у війні на його території. І тепер ми маємо Північну Корею, яка фактично вступила у війну.
Я впевнений, що дуже скоро північнокорейські солдати з'являться на фронті. І Путіну ніхто нічого не скаже, бо це його територія. Він на своїй території може робити все, що йому заманеться. Навіть не буде не, жодної підстави щось сказати, а Північна Корея вступила у війну, та не вступила вона у війну. Ну, ну що, ну, ну знаходиться вона на території Російської Федерації. Що далі? Що ми тепер будемо робити? Ну, типу, ми будемо їхати в НАТО, там, розповідати, <laughs> займатися ядерним шантажем країн НАТО. Ну, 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 ну це, це, це настільки тупо, що у мене тупо... <laughs> Це настільки тупо, що у мене тупо нема нематерних слів. Це, ну, це просто... Ну, я не знаю, що сказати. Типу, ну, невже не можна було три, три ходи вперед прорахувати? Ну, взяли ми Курськ. Що далі? От навіть взяли б ми Курськ. Що ми далі будемо робити? Ну що, Путін буде обмінювати Курську територію на, на українські території? Та це бред, він не буде нічого обмінювати. Плював він на ту територію. Бо і він, ну невже не зрозуміло, що ми граємо з сильним, дуже досвідченим противником, який знає, що якщо він почне обмінювати Курську, Курськ на Покровськ умовний, хоча Покровськ ще тримається, то це він де-факто він визнає, що оце не його територія, а це його. Він цього ніколи не зробить. Тобто, якщо він обміняє Курськ бодай на метр української землі їм окупованої, це він де-факто визнає, що те, що він записав в Конституції, це все неправильно і це не його територія. Та він ніколи цього не зробить. Це в його світосприйнятті це Донецька область, окупована їм, це така сама Росія, як і Курськ. Отак все відбувається в його реальності. Типу, він, він не розцінює це як тимчасово захоплені території. Він бачить себе собирателем русських земель. Він, ну, типу, він буде битися за ці землі і буде розраховувати виключно з е, військових інтересів. А виключно з військових інтересів, якщо проти тебе починається така операція, як почалася в Курську, то ти, використовуючи другорядні підрозділи, її купуєш, ну, тобто зупиняєш, що в принципі відбулося силами строковиків, аплодуєш противнику, який тобі максимально допоміг, максимально розтягнувши свій фронт. І далі потрошку його ви, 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 видавлюєш з цієї території, використовуючи те, що у тебе банальна перевага, величезна перевага в живій силі. В, я, в якості, ну, ми провели мобілізацію так, як ми її провели. У нас досі третій рік війни. Ну, мені це, я не знаю, у мене немає відповіді, знову ж таки, на, на просте питання. Чому, коли була, там, був переворот в Росії, більшовики приходили до влади, чому більшовики там всіх, під, всіх, хто чимось колись якимись підрозділами, чимось взагалі керував, вони казали, на тобі взвод, тобі на роту. Що у нас на третьому році війни Власник нашої ряби не може керувати бригадою. Мені не зрозуміло. Ну, типу, Герега не може керувати бригадою, це власник Епіцентра. Директор СТЕКО, що з ним ніхто не провів якісь розмови, перемовини і не дали йому бодай батальйон. Замість цього ми намагаємося бізнес поламати через коліно, там, щось їм на розка, якось їх там ТЦКшниками накошмарить. Ну, це смішно. У нас або визвольна війна, і ми всі воюємо, тоді вся країна має йти. І ми не, а, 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 ну, типу, і воювати за нашу незалежність. Або у нас там війна за те, щоб виграти наступні вибори. Тоді, ну, в принципі, всі, всі, всі дії зрозумілі. От. І маємо те, що маємо. Типу, ми, ми не провели якісної мобілізації, ми нічого якісно не змінили в армії. Якщо ми якісно нічого не змінили в армії, ну, ми воюємо з, приблизно з такою ж армією, яка кількісно нас набагато, набагато переважає. І у Путіна банально більше досвіду, ніж у наших політиків. Тому він, вони оцінили, що відбувається, провели перемовини з Північною Кореєю, і тепер ми тут маємо північно-корейський контингент. Зараз розповідати про те, що страни НАТО втрутяться, да вони не втрутяться по одній простій причині. Вони не бояться Путіна, плювали вони на того Путіна. Їм не треба нічого робити для того, щоб йому протистояти. У їхній армії не слабіші, не слабкіші за нашу. Хто придумав, що армії з країн НАТО, вони як там бумажні, чи там ще якісь там, не настоя, не справжні, вони не вміють воювати. Да все вони вміють. У них реально на складах загугліть, є дев'ять тисяч Бредлі. У них не просто є дев'ять тисяч Бредлі, у них є підготовлені солдати на ці дев'ять тисяч Бредлі, у них є кадровий, у них все є. Їм виставити зараз мільйон штиків, це отак. У Путін не збере зараз і п'ятсот тисяч нормально підготовлених, підготовленої армії. НАТО виставить мільйон без питань. Я думаю, це для них взагалі не буде великою проблемою. Це буде мільйон оснащених, підготовлених, технічно оснащених, підготовлених людей. Якщо вони запустять своє виробництво, ну це різні, різні галактики. Я вже мовчу про супутникову розвідку. І хтось, якийсь один ідіот, як один у нас є, який розповідав, що два-три дні, два-три дні тепер в Монако сидить, відпочиває, всім продав і сам в Монако. Так само у нас е, якийсь хтось висунув теорію про те, що НАТО боїться Путіна, ми, тільки ми можемо їх захистити. Та не бояться вони його, будь ласка. Вони їх розберуть ще в момент їхнього зосередження, бо у них є супутникова розвідка, томагавки, хаймарси і так далі. Вони їх знищать в момент зосередження. Це для них мавпи. А для нас це важка війна, бо не забувайте, що ми воюємо з А К сорок сім. У нас досі, ну, А К сімдесят чотири, на озброєнні А К. У нас нема оцих гвинтівок з прицелами, на тепловізори ми самі скидаємось і так далі. До речі, прошу всіх, хто дивиться це відео, підписатись на цей канал, полайкати це відео. Це дуже важливо, бо, ну, наші відео дивляться більше, ніж на них підписано, і було б дуже непогано, щоб ви підписались на нього. Це дуже важливо для нас і дуже важливо для алгоритмів Ютубу. Чим більше людей це побачить, чим, тим, можливо, ми якось з вами вплинемо на суспільну думку, забудемо вже про ті якісь там кордони дев'яносто першого року. Ми все це повернемо, але не зараз. Ну, зараз ми граємо в тактику, де в тактиці треба бути більш розумними.
Наша гра в ці тактики довела до того, що Путін втягнув у війну Північну Корею. НАТО не боїться його, тому воно не буде вступати зараз у війну. І ще другий фактор, який чомусь всі опускають, да НАТО не здасть Україну. Ну, типу, є якісь певні там кордони, до яких Путіну дозволять просуватися. Надалі його ніхто не пустить. Коли розповідають, та нас здадуть, нас не здадуть, нам дають достатньо зброї, ніхто не дасть Путіну окупувати Київ. І він цього сам не буде робити, бо він розуміє, що йому не дадуть цього зробити. Іначе він буде просто знищений, і весь його військово-промисловий потенціал так само буде знищений. Він не впишеться в таку війну. І що найголовніше, от в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, коли північні корейці будуть штурмувати наших пацанів на Курщині, що фактично, що де-факто відбувається? Ми навіть не можемо звернутися до країн НАТО а, з якимось додатковим козирем і сказати, бачите, що робиться, він втягнув у війну додаткового союзника. Бо всі знають, це, це відомо з мільйонів джерел, мільйонів інсайдів. Про, мені, якщо це мені відомо, то на Заході це тим паче відомо, що в вересні, ну там наприкінці серпня, початку вересня мала відбутися пауза і вже мали початися консультації. Навіть в відкритих джерелах є, що там мали відбутися якісь зустрічі у нас а, з росіянами по енергетиці, які б далі перейшли там в якийсь перемовний процес, який до чогось би привів. І зірвав цей перемовний процес не маніяк Путін, як всі кажуть. Ну, типу, зірвали ми Курську операцію. І тепер, коли ми будемо звертатися до союзників, вони будуть нам казати неформально, що хлопці, та ми ж вас попереджали, хлопці, ми ж вам казали, ну тепер ми не знаємо, що вам робити, ну якось там щось робіть, щось розбирайтесь. Ну, бо банально, це цинічно, але їм вигідно все це. Хай ще північнокорейців ми скількись вб'ємо, не їхні люди гинуть. А якщо там буде для них ситуація а, накалятися, вони отак от свіснуть і прибіжу, і, і вони виставлять мільйонний контингент. В цьому нема питань, подивіться, скільки, яка кількість кадрової армії в Європі. Коли мені приїжджають люди з Європи і розповідають, а, солдатики наші, що та там нема підготовки, там ще щось, та вони не, не розуміють нашої війни. Ну-ну, це, то, тоді давайте всі разом пересядемо з мерседесів на Ланос. Щось на Ланосі ніхто хоче, не хоче їздити, а на мерседесі всі. Щось Мерседес в Європі можуть зробити, а, а, а от типу воювати вони не зможуть. Щось ми у них просимо леопарди, а не вони в нас наші Т там чи що у нас за танки. Тобто, ну тут не можна вірити в всі ці міфи. Ми зараз маємо наслідки цієї міфологізації, ну, цього, цієї маячні, коли ми всією країною чогось повірили в те, що ми в те, що НАТО боїться Путіна і що ми єдині, хто може це НАТО захистити. Все взагалі не так. Ми добилися дуже непоганих результатів, і треба ці результати фіксувати. А ми чомусь просто чогось чекали і вели. І мені здавалося, здається, ми вели на війну, ми вели якусь... В якийсь момент ми перестали вести війну, ми почали вести передвиборчу кампанію.
Я дуже сподіваюся на стійкість нашої піхоти. У мене нема такої мужності, яка, яка є в наших піхотинців, честь їм і слава. Не ті люди, які зараз пиш, які писали в інтернеті про Курськ, давай, давай, ми зараз на Курській там всіх розберемо. Ні співробітники ГУР, хоча вони, вони проводять класні операції, нема питань, але не співробітники ГУР, які там палять е, різну техніку в Росії і потім викидують меми, і всі кажуть, о, ГУР, дивіться, яке в нас сильне ГУР. Не оператори Б П Л А, які там літають на, на своїх самольотиках і виступають по телебаченню, ні різні всякі командири середньої ланки, які так само там виступають по марафонах і розповідають, та ми щас всіх донатьте нам там і так далі. Ні хлопці, які проводять дуже красиві е, піар-кампанії, які спрямовані на молодь. Ніхто з цих людей, ні, ні тим паче ті, хто в інтернеті писав, та да ми зараз їх загонимо за поребрик. Ніхто з цих людей зараз не буде відгрібати. Отгрібати буде наша піхота. Честь і слава, я дуже... У мене нема мужності зараз бути в піхоті, я це чесно визнаю. Я не зміг би зараз працювати в піхоті. Честь і слава піхоті, я сподіваюся, що вони вистоять і що вони залишать нам шанс підписати, бо зараз саме піхотинці будуть відгрібати від Севера Кореї, Северної Кореї, не оператори Б П Л А і не всі інші люди, яких я перечислив. Я вірю в нашу піхоту, я вірю в стійкість наших людей, бо саме наш піхотинець дав, дав, дає мені можливість зараз говорити, саме наш піхотинець зберіг нашу незалежність. І я сподіваюся, що у нашого піхотинця вистачить сили і волі, сили, що найголовніше стійкості, дати нам шанс підписати бодай якісь нормальні мирні, не підписати, а зафіксувати. Я, я сподіваюся, щиро сподіваюся, що ми нічого не будемо підписувати, а зафіксувати бодай якісь прийнятні для нас мирні домовленості, а не, а, і що нам не доведеться підписувати капітуляцію.